Окрім доріг обласного значення, керівництво районів повинно опікуватись і місцевими шляхами, адже кожен житель краю повинен безперешкодно дістатись до свого пункту призначення.
У нас повинна до кожної школи, до кожного ФАПа повинна бути дорога. У нас на сьогоднішній день голови сільських рад заключено 527 договорів на 787 одиниць снігозбиральної техніки.
Однією з найбільших проблем на сьогодні залишається не надто задовільний стан автомобільних доріг. Проте, як зазначив заступник начальника служби автомобільних доріг Михайло Литовчук, цього року було виконано вдвічі більший обсяг роботи щодо ремонту.
На 300 тисяч метрів квадратних ліквідували ямковості цей рік. Якщо брати в порівняно з минулим роком, це становить майже в два рази більше. Минулий рік ми за цей період ліквідували 114 тисяч метрів квадратних ямковості. На ліквідацію ямковості було використано 20 тисяч тонн асфальтобетонної суміші.
Попіклувалась служба автомобільних доріг і про фрикційні матеріали на осінньо-зимовий період.
Ми на сьогоднішній день маємо 64% заготовлено фрикційних матеріалів. Завдання Укравтодору на 1.11 ми повинні були мати не мінімум 60%. Тобто, і виходячи із 71,5 тисяч тонн фрикційних матеріалів, ми сьогодні маємо біля 50.
Проблемним питанням залишається ліквідація місць концентрації ДТП та наявність недоліків в обладнанні технічними засобами регулювання дорожнього руху в таких місцях. Вирішення проблеми бачать у співпраці.
Для того, щоб ми ці всі питання вирішували, то необхідно приділяти спільні, значить, зусилля, щоб ми якомога краще значить, забезпечили безпеку дорожнього руху. Але основним питанням буде залишатися і залишається підготовка для утримання вулично-шляхової мережі, це в зимовий період.
Нарікають посадовці і на український менталітет. Мовляв, допоки наші громадяни не почнуть повною мірою виконувати правила дорожнього руху, держави й надалі будуть руйнуватися дороги, а на цих дорогах траплятимуться дорожньо-транспортні пригоди. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.